Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я сьогодні отримав лист. Дивимося, що там написано. Добрий день, любий друже. Микита та всі малята. Запрошуємо вас на циркову виставу, але щоб потрапити в цирк, потрібно виконати цікаві завдання. Твої друзі – артисти цирку. Ну що, відправляємося в подорож? Так.
Так, так. Перше завдання – дидактична гра «Четвертий зайвий». В кожному рядку зображені тварини. Серед них треба знайти четверту зайву. Дивися уважно на перший рядок. Яка ж тварина у ньому зайва? Молодець, це корова. А чому? Думайте, малята. Так, тому що корова – це свійська тварина, а слон, жираф, лисиця – це дикі тварини. Уважно дивися на другий рядок. Яка ж тварина тут зайва? Вірно, це кіт. Тому що кіт також свійська тварина, а інші тварини в другому рядку дикі. А яка ж тварина зайва у третьому рядку? Уважно дивимося, називаємо. Так, це пінгвін. А чому? Тому що пінгвін – це не тварина, а пташка. Тому пінгвін зайвий у третьому рядку. А вовк, носоріг та дикий кабан – це дикі тварини. Молодці, малята!
Наступне завдання мені потрібно виконати, щоб потрапити в цирк. Це гра «Він, вона, воно». Уважно, будь ласка, роздивіться цих тварин і назвіть мені тварини, до яких можна поставити запитання «Він». Відповідайте, малята. Так, це лось, жираф, тигр, їжак, кабан, вовк, заєць. А які же тварини відповідають на питання «вона»? Будьте уважні. Так, це зебра, білочка і мавпочка. А які ж тваринки відповідають на запитання «воно»? Так, це оленя і кенгуру. Які ви у мене молодці! Йдемо далі.
Все ближче ми до цирку. Ще одне цікаве завдання. Потрібно виконати вправу один і п'ять. Зараз, малята, будемо змінювати іменники назви тварин відповідно числівника. Наприклад, один слон, три слона, п'ять слонів. Одна мавпа, три мавпи, п'ять мавп. Один тигр, три тигра, п'ять тигрів. Один жираф, три жирафа, п'ять жирафів. Одна білка, три білки, п'ять білок. Одна лисиця, три лисиці, п'ять лисиць. Малята, виконайте завдання з їжаком, вовком, зайцем самостійно. Я думаю, що ви впораєтесь.
Малята, а щоб виконати наступне завдання, нам потрібно лагідно назвати цих тварин. Давайте подивимося. Слон, слоник, бегемот, бегемотик, тигр, тигрик, мавпа, мавпочка, білка, білочка, заєць, зайчик. Дивіться, малята, а тепер самостійно спробуйте назвати лагідно їжака, вовка та лисицю. Я думаю, що у вас все вийде і ми зможемо двигатися далі.
Малята, дикі тварини полюбляють гратися в хованки. Зараз нам потрібно відповідати повним реченням і сказати, хто стоїть за ялинкою. Наприклад, за ялинкою стоїть слон, за ялинкою стоїть бегемот, за ялинкою стоїть заєць, за ялинкою стоїть білка, за ялинкою стоїть мавпа. Інших тварин, які стоять за ялинкою, назвіть самостійно. Молодці!
Малята, і останній крок до того, щоб потрапити у цирк. Завдання один багато. Зараз ми з вами будемо вчитися утворювати множину. Давайте спробуємо. Слон – багато слонів. Їжак – багато їжаків. Бегемот – багато бегемотів. А тепер спробуйте самі сказати, як буде мавпочка, єнот. Я думаю, ви справитеся. Ви у мене молодці.
І ось ми потрапили в цирк. На арені цирку виступає мавпа. На арені цирку виступає заєць. На арені цирку виступає оленятко. На арені цирку виступають лев та тигр. На арені цирку виступає оленятко. Після вистави клоун подарував подарунки білкам. На арені цирку виступає оленятко. Клоун подарував подарунок зайцю. На арені цирку виступає оленятко. А слоном спробуйте виконати завдання самостійно. На арені цирку виступає оленятко. Зараз саме час дружно відпочити, цікаву фізкультурну хвилинку запросити. Лапки в боки, вгору вушка, скачуть білочки подружки. Раз, два, три, чотири, п'ять, по гілках вони летять. Кожен ранок на галяві спритно роблять вільні вправи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Люблять білочки стрибать. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем дружно крокувати. Будем бігати, стрибати, руки вгору піднімати. Вернемо тулуб вліво, наші вправи ціле диво. Щодня будемо їх робити, і довше зможемо жити.
А на згадку про циркову виставу ми зліпимо з вами зайчика, але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Підготували свої долоньки і разом починаємо. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо ми із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Давайте ще раз спробуємо. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо ми із пальчиків ми зробити зайчика. Зайчик вушками пряде, по сніжку гулять іде. Молодці!
Щоб зліпити зайчика, мені потрібен пластилін, стека та дощечка. Беру пластилін білого кольору, ділю на два шматки, на більший та менший. Більший шматок – це буде тулуб, а менший шматок – це буде голова та вушка. Я його розділю ще на декілька частин. Голова та два вушка. Приступаю до роботи. Розминаю пластилін. З пластиліна роблю спочатку кульку коловими рухами. Так. Потім з цієї кульки роблю овал. Це буде тулуб. Беру менший шматочок пластиліна, також його розминаю і роблю з нього кульку коловими рухами. Можна до дощечки, а можна долонька до долоньки. Так. Така в мене гарна кулька кругленька вийшла. Приєдную кульку до овала. Прикріпила і розмащую. Продовжую роботу. Беру ще менший шматочок пластиліну, роблю з нього кульку коловими рухами, потім стовпчик, а стовпчика за допомогою пальчиків витягую вушка. У зайчика вушка довгі. Одне вушко зробила, зараз зроблю друге вушко. Також коловими рухами роблю кульку. Мені зручніше долонька до долоньки. А ви, малятка, спробуйте і долонька до долоньки, і зробити кульку на дощечці, як вам буде зручніше. Потім з кульки роблю стовпчик вперед, назад, вперед, назад. І за допомогою пальчиків витягую вушко, довгеньке вушко. Беру вушка, приєдную до голівки. Прикріпила і примазую. Є одне вушко. Примазую друге вушко. Розмазую, щоб не було видно, де з'єднували пластилін. Потім витягую хвостика зайчику і на голівці витягую носика.
А за допомогою стеки малюю очка. Зайчик посміхається і вуса. Ось який у мене вийшов гарненький зимовий зайчик, біленький. Зайчик-побігайчик.
Малята, назвіть тварин, про які згадувались у завданнях. Молодці! У завданнях згадували вовка, зайця, зебру, бегемота, багато інших. А як їх можна назвати одним словом? Так, дикі тварини. А хто виступав на арені цирку? На арені цирку виступали мавпа, тигр, заєць, оленятко, лев. Молодці! Ви гарно виконували всі завдання. До нових зустрічей! Бувайте!